Все, доброго дня всім ще раз. Заплановано на південь, на пів десятої сьогодні засідання комісії нашої бюджетної, скажімо, відбувається не в повному складі. Ми не можемо якби прийняти таке комісійне рішення, тому питання, які виносяться на розгляд сесії, це два питання: це про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України 24-25 роки та внесення змін до бюджету Гощанської селищної ради на 25 роки ми винесемо на розгляд сесії. А ну, для загалу, Юрій Валерійович, якщо можна, то.
Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил є кілька звернень від збройних частин. В додатках вони вказані. В додатку субвенція в розмірі 300 тисяч пропонується виділити для військових частин. По 100 тисяч на кожну військову частину. І по внесеннях змін до бюджету це насамперед надійшло субвенцій кілька. Одна субвенція це у розмірі 31 мільйон 959 тисяч 111 гривень. Це субвенція на будівництво укриття у верхній школі. Ці кошти надійшли в наш бюджет напряму, і ми їх маємо передати на обласний бюджет, оскільки замовником буде департамент будівництва і архітектури. І <clears throat> ми на цій сесії маємо віддати повністю своє співфінансування, тому що вимогу поставили таку, що ми даємо повністю співфінансування своє, і тільки тоді казначейство зареєструє договір. Бо там вже проведений УКБ тендер, визначений переможець, але казначейство не реєструє договір, поки не буде нашого співфінансування у повному об'ємі. Там, враховуючи те, що ми в березні виділяли 4 мільйони 147 тисяч 917 гривень, таку ж суму мали би виділити зараз, але там у зв'язку з тим, що під час торгів сума дещо зменшилася, то в нас от є лист департаменту, сума 3 мільйони 802 тисячі 97 гривень за рахунок перевиконання загального фонду. Тобто ми передаємо і субвенцію державну, і своє співфінансування. Буде двома строчками в рішенні.
Я вибачаюся, що у нас лишається в перевиконанні, щось лишається ще?
Так. Перевиконання десь 1 800 000, 1 900 000 лишається.
Тобто це ще ці 3 мільйони 3 800 впаде нам в доходи.
Ще впаде в план.
Ну, план роботи.
Надійшла також субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це в центрі інтеграції ветеранів є фахівець, який фінансується за рахунок коштів держбюджету. Цих дві субвенції приймаємо. Є службова від селищної ради про те, щоб передбачити кошти на придбання контейнерів. Це кошти з екологічного податку. Є погодження з департаменту, ну тут озвучую на сесії, якби ці кошти погоджені департаментом, але оскільки технічно ці кошти мають використовуватися із природоохоронного фонду, який буде створений на наступній сесії, то ми ці кошти виділяємо, але не фінансуємо.
Мгм.
Контейнери будуть на відходи.
Ну так, да.
Да.
Сміття.
Це цільові кошти, там є певний перелік, куди їх можна використовувати.
І 155 тисяч. І 30 тисяч, оскільки сесію робимо, просять виділити на оплату послуг плавця-рятувальника на період купального сезону. Це, в принципі.
Це на 100 значить.
Ні, ну тут не буде, тут не відкриють його і так.
Ну да, це в принципі, це все рішення.
Це Є питання до Юрія? Немає.
А,
Все, поки що на сесія.
Все, дякую.
Дякую. Дякую.